Релігія – це храм. Храм – це місце, куди може прийти кожен втомлений життям, але не всі релігійні установи приймають звичайних прихожан. Відомий Томашівський монастир. Храм за високим парканом, де по периметру стоять сторожі вежі. Храм, куди звичайному українцю, головне слово українцю, дорога закрита. Ви скажете, що кожен із нас має право звертатися до Бога через любі релігійні конфесії. Звісно, так. Але це не про Заположинський чоловічий монастир. Проросійська пропаганда серед служителів монастиря та повна відкритість антиукраїнської позиції. Питання: для кого існує цей храм, якщо сама громада проти всього цього безчинства? Томашівська громада ніколи не підтримувала незаконне заволодіння місцем історичної спадщини. Томашівці ніколи не погодяться з діяльністю агентів Кремля. Питання: хто з місцевої влади надавав дозволи на забудову та володіння цією землею, яка по праву належить українському народу?